Ці змагання пройшли організовано, ви показали свої вміння, навики. Цей огляд ми проводимо для того, щоб гідно представити Волинську область на українських змаганнях.
Шановні присутні, надзвичайно приємно, що Школа безпеки, наші змагання стали традиційними, відповідальними і додають ще кожному з вас багато вмінь, багато навиків, які, надіюся, ви сюди дійсно за покликом душі приїхали показати, довести, що ви є спритні, сильні, мужні і надзвичайно відповідальні. У ваших навчальних закладах проведені відповідні змагання. Ви готувалися, готувалися команди районні, міські і вивчали, звичайно, ряд тих завдань, які ставили перед вами ваші керівники. Сьогодні щиро хочу подякувати всім, хто долучився до підготовки цих змагань, до того, щоб ви сьогодні у формі прибули, щоб ви змістовно, грамотно, компетентно могли виступати на цих змаганнях. Щиро дякую вам, шановні учасники, щиро дякую вам, шановні педагоги і всі, хто, ще раз кажу, долучився до того, щоб команда виступала гідно, команда виступала належним чином. І безперечно, що кращі з кращих мають сьогодні показати той високий рівень професіоналізму, який ви вже маєте. Адже не кожен дорослий може діяти у надзвичайній ситуації правильно, а у вас є можливість навчитися, навчити своїх однолітків діяти у надзвичайній ситуації правильно, діяти так, щоб не зашкодити своєму здоров'ю і допомогти тим, хто цього потребує.
Сьогодні рух «Школа безпеки» – це не просто черговий профілактичний проєкт. Це, мені здається, вже бачачи ваші змагання в попередньому році, будучи присутньою, коли у нас проводилась Всеукраїнська школа безпеки, Я бачила, що це вже став стиль життя для кожного, хто долучився до того руху. Це вже гарний бренд, який навколо себе зібрав не лише молодь України, а представників з різних країн. І, напевно, це не випадково, тому що школа безпеки вчить вас так, невимушено якось долучатися до того, аби поглиблювати свої теоретичні знання з безпеки життєдіяльності дітей, людей, вчить вас загартовувати свою фізичну форму, ділитися тими знаннями, своїми однолітками, своїми рідними, близькими. Тобто це не є просто черговий проект, просто забавка, яку придумали для вас дорослі. Ці знання, які ви отримаєте, вони вам будуть потрібні, тому що деколи саме від того, як вміло відреагує рятівник у надзвичайній ситуації, залежить життя людини. Напевно, багато з вас стануть в майбутньому рятівниками, правда? А ця професія сьогодні, якщо так можна сказати, ліпить, формує людину. Тобто з несміливого юнака вчить, робить справжнього загартованого професійного мужчину, який знає і вміє професійно підійти в різних небезпечних ситуаціях і вирішити ці ситуації. Отож, кожному з вас також щиро дякую за те, що ви долучились до цього благородного руху. Щиро вдячна вашим наставникам, вашим організаторам, тому що це люди справжні фанати, які роблять цю роботу. Хай вам щастить і нехай сьогодні переможе найсильніший. Успіху вам!
Це вже традиційні змагання щорічні, вони вже проходять в десяте в нас на теренах області. Значить, змагання включають в себе кілька видів. Це і бойове розгортання, і рятувальні роботи в зонах хімічної або техногенної аварії. От ось позаду ми бачимо дистанцію рятування потерпілого з вежі висотної і ще плюс основи медицини. Це сьогодні будуть проходити такі етапи. А завтра ми ще плануємо в урочищі Гараджа, там в таборі «Сонячний» є водна, акваторія, де будуть проходити дистанції, рятувальні роботи на воді. Загальний рівень підготовки з кожним роком зростає. Це радує, що команди якби технічно зростають, перш за все зростають їхні викладачі, тренери. Ну, чим ми довольні.
Який рівень на Україні?
Команди з Волинської області вже так само в десяте представляє переможець обласних змагань, це Ківерцівська районна станція туристів, там працює гурток, де я так само є тренером команди. Ми там за 13 років проведення тільки 3 рази не були в призах. Тричі перемагали, були переможцями, тричі були друге місце і 4 рази третє. Ну, може не 4, 3.
Переможці цього року куди будуть їхати? Що на них чекає далі?
Переможці фінальних змагань обласних будуть їхати на всеукраїнські міжнародні змагання, які будуть в цьому році проходити в Закарпатській області.
І взагалі, як виникла ідея і яка мета цієї школи безпеки?
Ну, там дуже широка мета, якби з кожним роком так само рух розвивається, все більше і все більше виникають якби різноманітних нюансів підготовки. Тобто виховуємо не лише людей, там, ну, не лише патріотичне виховання, не лише фізичні і моральні якості, але й прищеплюємо дітям, якби перш за все, основи здоров'я, якби, як виживати в сьогоднішній час. Тому що ми знаємо, що кожен день не проходить без якихось там техногенних або таких природних аварій. Ну, тобто постійно, постійно є якась небезпека для життя, тим більше наших дітей, і виживати саме в цей час вчить школа безпеки.
Що особисто тобі дають змагання?
Ну, напевно, фізичну підготовку, що найкращу. Ну і допомагати людям, напевно, все ж таки навчитися.
Розкажи про свою команду, яка вона у вас?
У нас дуже дружна і хороша команда. Ми завжди підтримуємо один одного. Ніколи, ну, ми дуже дружні і все в нас завжди виходить.